Вітаю! Підсумовуємо середу 27 листопада. Яким цей день побачила команда Першого Подільського? Дивіться далі. П'ятьох агентів Кремля знову затримали представники СБУ та Нацполіції України. 20 листопада чоловіки організували теракт у центральній частині Житомира. Зловмисники підклали вибуховий пристрій біля будівлі райуправління поліції та привели його в детонацію дистанційно за допомогою мобільного телефону. Аби прозвітувати перед замовником на місці злочину, встановили відеокамери, що транслювали подію в режимі реального часу. Внаслідок вибуху отримав поранення правоохоронець. Усіх фігурантів справи затримано.
Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Мріяв про перемогу та власну сім'ю. Ніколи не ховався від війни і загинув за Україну. Так близькі та друзі пригадують кам'янчанина Віктора Мака. У свої 26 він повернувся додому на щиті.
Навчався на фізкультурника та ніколи не боявся пізнавати нове. Саме таким пригадують полеглого у запеклій російсько-українській війні Віктора Мака. Надійний друг, який ніколи не відмовляв у допомозі, позитивний та доброзичливий.
Він вчився всьому, йому це легко давалось. Він міг сісти, і причому це були різні галузі. Він сідав вчити, я не знаю, будь-які курси, які йому до вподоби. Навіть коли от вже він став військовим, скажімо, він хотів вивчити то, і він вивчав. І я знаю, що про нього його побратими відкликались, що він міг освоїти будь-яке озброєння, будь-який курс, він був завжди якби першим.
В травні 2024-го Віктор отримав повістку, тож, не роздумуючи, став на захист держави. Спочатку проходив навчання у Польщі, далі операція на Курщині. На жаль, під час виконання бойового завдання 20 листопада старший солдат Віктор Мак загинув.
Тільки війна почалася, і він не хотів ховатися нікуди, не виїжджати, не скриватися. Каже, що я повинен ховатися, що я повинен скриватися, хлопці йдуть, гинуть, а я що повинен скриватися і ховатися? Я теж піду. І все, і він пішов воювати. Ну, він півроку провоював, і от в нього був той останній вихід, з якого він вже не вийшов. Всі хлопці вийшли, він один загинув. Снайпер його
З дитинства Віктора пригадують безконфліктним та порядним юнаком. Такою була його родина, таким він став і у війську.
Батьки виховали істинного захисника батьківщини. Зараз дуже важко бачити, тому що прийшли всі випускники, всі діти наші. Я кажу, не з того би приводу збиратися, вони всі є, а його немає з нами.
Однокласники, товариші, рідні пригадують, мріяв, як усі, про перемогу та мир, будував плани, хотів створити сім'ю. Не судилося.
Він мріяв мати гарну сім'ю, мріяв прийти, купити собі якесь жилье, мати окреме, сім'я, щоб була, жилье, щоб було, якусь машину собі мріяв купити. Ну, так як всі молоді хлопці. Так що тут в нього варіантів і планів дуже було багато.
Ми говорили тільки про одне, про майбутнє, що, як. Звісно, всі говорили про щось своє, скажімо, не знаю, як ми будемо будувати сім'ї, як ми будемо далі жити, відбудовувати це. Ну, про перемогу. Ми всі мріяли про перемогу і мріємо далі.
Вічний спочинок Віктор Мак знайшов на меморіальній алеї слави Кам'янця-Подільського.
Близькі воїнів-прикордонників отримали посмертні нагороди своїх рідних. Згідно указів президента за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня, голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін посмертно нагородив молодшого сержанта Версняка Руслана Миколайовича, старшого солдата Дорохіна Юрія Вікторовича, медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджено підполковника Горбачевського В'ячеслава Станіславовича. Також, згідно указу голови Державної прикордонної служби України, присвоєно чергове військове звання підполковник посмертно майору Мігалю Віктору В'ячеславовичу. Героїзм та мужність наших воїнів буде назавжди викарбована в серцях українців, зазначив очільник області. На Хмельниччині запустять вітрову електростанцію. Нині триває будівництво вітропарку потужністю 4 МВт. Він складатиметься із двох установок. Запуск планують на початку січня. На будівельному майданчику побували наші журналісти.
Енергія з повітря. У Хмельницькому планують запустити вітрову електростанцію. Для реалізації цього проекту інвестори, окрім власних коштів, скористались державною програмою «Доступні кредити» 5, 7, 9%. Запустити станцію планують на початку 2025 року.
На території Хмельницького району проводиться зведення вітропарку, на якому буде розміщено два вітрогенератори потужністю 2 МВт кожний. Загалом цей вітропарк наразі буде генерувати Близько 9 мільйонів кіловат. В подальшому планується розширення вітропарку до 4 вітрогенераторів, що загалом буде мати проектну потужність 8 МВт.
У реалізації проекту всіляко сприяють працівники Хмельницькобленерго. Від початку повномасштабного вторгнення ця галузь працює в умовах дефіциту. Відтак готові на альтернативні рішення, аби забезпечувати споживачів.
Ми зі сторони також обленерго максимально сприяємо для того, щоб здійснити підключення до електричних мереж, щоб пришвидшити і максимально в найкоротші терміни сприяти тому, щоб цей об'єкт він після монтажа був приєднаний до об'єднаної енергетичної системи та забезпечував додаткову електричну енергію як і на Хмельниччині, так і в цілому в саму енергетичну систему.
Представники обласної військової адміністрації просять долучитись підприємців і господарства до створення автономної системи енергозбереження власного функціонування шляхом використання альтернативної енергії. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Навчаються нового, розважаються і волонтерять. Студентське життя – найпрекрасніший період у житті людини. Навіть в умовах повномасштабного вторгнення молодь намагається жити наповну. Активності одного дня з життя студентів Хмельницького національного університету бачили наші журналісти.
Розважаються і волонтерять. Студенти в умовах війни знаходять способи підтримувати моральний дух, організовувати благодійні заходи, допомагати переселенцям і військовим, збираючи кошти, речі першої необхідності та активно беручи участь у культурних і соціальних ініціативах. Попри виклики воєнного часу, вони продовжують навчатися, будувати плани на майбутнє та робити внесок у перемогу України. Один день у стінах Хмельницького національного університету може бути насиченим безліччю подій. До прикладу, у бібліотеці влаштували майстер-клас.
Приготували майстер-клас, ми всі деталі відмірялися, тобто є у нас якийсь такий стандарт, ми всі деталі відміряли, відрізали і поетапно розповідаємо учасникам майстер-класу, що за чим проводиться, як вмотається лялечка.
Готові вироби будуть доповненням до традиційних посилок військовим.
Щоб вироби, які ми зробимо мотанки, були як обереги відправлені нашим хлопцям на схід, які є саме представниками Державної прикордонної служби. Зараз академія збирають такі різдвяні подаруночки для своїх захисників, які там зараз знаходяться. І ми хочемо також долучитися до цієї акції. Вироби, які будуть сьогодні вироблені, будуть також їм передані.
Студенти прикордонної академії та Національного університету вперше спробували виготовляти мотанку.
Ну, взагалі, наша Державна прикордонна служба завжди старається залучатись до якихось активних заходів, які в майбутньому допоможуть і нашій країні, і нашим воїнам. Насамперед, зараз ми робимо ці ляльки. Ми надіємося, що на війні Вони комусь допоможуть.
Ну, це комусь принесе щастя, мені це цікаво зробити.
Поки цікаво, як це все має триматись без єдиного вузла. Буде цікаво, що буде далі.
Вже у іншій аудиторії завзято виготовляють окопні свічки.
Ці окопні свічки, вони як джерело тепла, світла, виступають символом нашої вдячності воїнам, які боронять нашу Україну.
Студенти волонтерять уже другий рік поспіль. У вільний час збираються та починають мити бляшанки, плавити парафін і нарізати картон.
З минулого року і в цьому році 2200 окопних свічок, а в цьому році минулої суботи ми 500 заляли. І якраз ми готуємося з одного ящика, якщо маленьких, то це виходить 130 свічок, і якщо великі свічки, то це близько 70.
Кошти на необхідні матеріали збирають самостійно, як і бляшанки, які заготовляє вся студентська спільнота.
Парафін замовляємо в інтернеті, бляшанки збираємо з гуртожитків, так само приносять викладачі, інші студенти. Бумагу також хтось приносить.
Якщо пройти трохи далі коридором, то можна насолодитися телевізійною грою «Хто зверху». Хлопці проти дівчат – це риторична боротьба, яка допомагає розвантажитися від навчального процесу та ближче познайомитися один з одним.
Під час підготовки дуже багато ефірів переглянули і так само зосереджувалися і думали, перехвилювалися.
Ми вирішили все імпровізувати.
Щоб наступного дня не вирішили студенти, усе це на користь їхньої громади. Вони створюють нові проекти, організовують акції та заходи, спрямовані на розвиток. Їхні ініціативи сприяють згуртованості, поширенню соціальної відповідальності та формуванню спільного бачення майбутнього. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Музика, що об'єднує українців. У фіналі конкурсу «Мистецька варта» митці з усієї області демонстрували свої пісенні таланти. Члени журі визначили найкращих серед різних вікових категорій. Винагороду цьогоріч обіцяють вагому. Переможець зможе безкоштовно зробити кліп до своєї пісні. Детальніше дивіться далі.
Сім музичних інструментів та вокал. Лише професіонал зможе поєднати мелодію та слова. Ансамбль «Авангард» складається із вчителів Писарівської музичної школи. Вони часто беруть участь у різноманітних конкурсах. Своєю творчістю допомагають ЗСУ, збирають кошти та успішно закривають збори.
Ми граємо багато благодійних концертів. На сьогоднішній день в нас 74 благодійних концерти. В серпні ми закрили мільйон і відкрили другий. Ми їздимо на схід, їздимо на захід і в межах України.
На сцену сьогодні вийшла й Катерина Кульбаба із піснею «Пташка». Її батько захищає країну. Вона також робить вклад у перемогу, поширює рідну культуру та пісню.
Українських захисниць, жінок, які захищають нашу державу, які стали на захист і завдяки яким ми тут зараз. Я думаю, вона зараз дуже актуальна в зарашній час, і мені хочеться співати про такі речі, розказувати людям.
В обласному центрі відбувся фінал фестивалю конкурсу «Мистецька варта». Близько 80 заявок було подано для участі. Перший тур відбувся дистанційно. У фінал увійшли понад 30 учасників. Боролись не лише за статуетку.
Цього року у нас найкращі номери отримають можливість записати для себе плюсовку, і ми відзнімемо їм кліп і будемо його транслювати по телебаченню.
Задля такої винагороди виступ учасника повинен бути на висоті, каже один із членів журі. Адже критерії цьогоріч суворі.
Критерії від 1 до 10, але є вони високі, тому що конкурс є патріотичний.
Конкурс відбувся вже втретє. Започаткували його ще у 2022 році, аби підтримати національний дух українців. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
А вже 2 грудня на сцені Хмельницької обласної філармонії презентують одну з найпотужніших постановок за весь рік – «Карміна Бурана». Під супровід оркестру десятки солістів балету та вокалісти творитимуть справжню магію. Чим ще дивуватимуть глядачів, дивіться у сюжеті.
Вдруге на сцені Хмельницької обласної філармонії готують театралізовану версію одного із найвідоміших в історії академічної музики твору Карміна Бурана Карла Орфа. Під музику з елементами готики та середньовіччя хореографи створили постановку у стилі модерн контемпорарі, де головна героїня – душа-шукачка.
Ця вистава загалом про те, що в житті ми не можемо втікти від долі, і що завжди є і чорне, і біле, і перед людиною постійно стоїть вибір між цим, в який бік піти, вибрати зло чи добро. Але висновок такий, що немає добра і зла, завжди є змішані почуття і присутні і те, і те в кожній людині. Кожен з нас робить помилки, і кожен з нас прагне завжди ставати краще.
У постановці братимуть участь понад 100 учасників. Артисти виступатимуть під звуки симфонічного оркестру та давніх латинських текстів.
Цікавинка така, що участь танцюристи в цій постановці беруть з «Козаків Поділля», балет «Козаків Поділля». В звичній своїй роботі вони танцюють народну хореографію. Тут вони абсолютно в іншому стилі.
Класичну музику, хоровий спів та модерновий танець доповнюватиме шоу світла. Це створюватиме особливу, загадкову та магічну атмосферу, кажуть фахівці.
Як в будь-якому гарному спектаклі повинна бути якась інтрига. І цікаво мені, глядачеві, показати якесь світло, щоб він зацікавився цією сценою, а потім вже зрозумів, яким чином вона вибудовується в подальшому.
Декілька років тому Карміну Бурана вже показували в обласному центрі, але цьогоріч її доопрацювали. Нині її вважають однією з найпотужніших постановок.
Таке враження здається, коли сама музика звучить, що воно все навкруги тебе охоплює, а коли ще події якісь відбуваються, то тим більше це якісь, ти не знаєш, де ти знаходишся. Тобто життя набуває зовсім інших фарб, іншого значення.
Наживо побачити та почути постановку можна вже 2 грудня. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Спорт – невід'ємна складова міцного здоров'я. І нині кожен має можливість тренуватися вдома, на вулиці чи у спортзалі. Про те, чи всі хмельничани приділяють час для щоденних спортивних занять та яким з них надають перевагу, дізналися у рубриці «Питання дня».
Ранкова пробіжка, година в тренажерному залі чи легка розминка. Нині є безліч варіантів, як підтримувати своє тіло в тонусі. Давайте дізнаємося, яким видам спорту надають перевагу хмельничани.
Я люблю кардіотренування, люблю піші прогулянки, подобається скандинавська ходьба і тричі на тиждень бігаю. Ну, правда, в таку погоду не вийде, так? Але зазвичай люблю такі заняття на свіжому повітрі. Це дуже важливо, щоб бути здоровим.
Займаєтесь самі чи з тренером?
Займаюся самостійно.
Зараз спортом не займаюся, не маємо часу.
Займалась колись.
Яким видам надаєте перевагу?
Я бігала, просто в тренажерний зал ходила. А потім дитина народилась, таке, трошки я йогою займалась, пілатесом вдома, а потім щось забросила.
Чому зараз не займаєтесь?
Думаю, що проблема тайм-менеджменту просто. І є бажання, але чомусь не доходять руки. Може, стрес, знаєте, то мені не вистачає енергії <laughs> дойти.
Ну, йога, пілатес таке, але в домашніх умовах, тому що маю маленьких дітей.
Ходила я на джампінг останнім часом, а зараз звичайний спортзал. Там 2-3 рази на тиждень, як виходить з роботою. Спочатку з тренером, а потім самотужки, бо то, що тренер – це дороговато в даний момент.
Ой, я займалася спортом до народження дитини, я 15 років танцювала народну хореографію. Трохи підростемо, то повернуся знову, думаю, поки спортзал, а далі може якісь танці знову.
Так, займаюся бігом, ну і тренажерна зала.
А займаєтеся самі чи з тренером?
Ні, з тренером групові тренування по бігу, індивідуальні в тренажерній залі.
Йогою займаюся вдома.
Займаєтесь самі чи з тренером?
Ні, з тренером.
А скільки часу приділяєте?
Ну, десь 2 годинки на тиждень.
Це усі новини на цю мить. Однак ми продовжуємо працювати, аби ви завжди отримували актуальну інформацію. Тож стежте за нашими інформаційними випусками та соціальними сторінками, аби бути в курсі всіх подій. На все добре.